Площа Галицька. Тут така цікава вуличка Нижанківського. Бачите, нею можна пройтися. Теж ми колись нею проходили, зараз не підемо. Така вузенька, вона потім виведе нас на проспект Чорновола. Ми напряму зразу. Не на проспект Чорновола, на проспект Шевченка, звичайно, бо буває обмовляюсь там. Раз Коперніка назвав Вірменську, <laughs> Вірменську назвав Коперніка. Все-таки йдеться про проспект Тараса Шевченка. Саме цим проспектом ми зараз підемо. У нас є відео з проспекту Шевченка. Цей раз ми лише подивимося, що змінилося. Ну, там, де французькі канікули, всі пам'ятають, був продуктовий магазин «Протяг», «Сквозняк», так званий, дуже довго він існував. Буквально кілька років його не стало тому. Тепер з одного боку французькі канікули, з іншого боку Райфайзенбанк. Ліворуч, де Макдональдс, там була домова кухня. Теж всі пам'ятають, знають домовину. Праворуч, там, де магазин «Світоч» був, там зараз пузата хата, ну це з такого, з такого відомого, що помінялось, бо дещо помінялось такого і не дуже відомого. Що і я вже не згадаю, що там було. <laughs> Ну, вже багато разів мінялося. Так, напевно, перейдемо направо, підемо з правого боку. Ми так ходимо раз зліва, раз справа, раз стараємося якось посередині йти проспекту Чорновола. Е, чому Чорновола? Посередині проспекту Шевченка. Ай. Бачу автомобілі, що я йду з реєстратором, відеореєстратором пропускають мене на переходах. А якби йшов без відеореєстратора, то не пропускали би. Тому кому з пішоходів цікаво, <laughs> можу рекомендувати лайфхак. Та відеореєстратор, автомобілі зразу пропускають. Об'єднання профспілок. Теж таке приміщення, ласий шмат в центрі міста. Хто тільки його собі не намагався увірвати, але в підсумку хтось щось таке увірвав. Праворуч океанаріум. Океанаріум як прикраса. Це вже, мабуть, до весни. Ну і проспект Шевченка. Щоб довго не казати, я раніше як тут йшов, тут так треба було йти. Ну, дуже стиснувшись, бо купа людей, неможливо було пройти. Зараз вільно йдеться проспектом Шевченка. Нема ніяких проблем тут пройти. А ліворуч прокуратура. Біржа колись була, правда.
Направо поверне вулиця імені Джохара Дудаєва. Теж ми вам показували вже цю вулицю. У нас є прогулянка вулицею Джохара Дудаєва аж до самого Львівського національного університету імені Івана Франка. Ми доходили звідси вулицею Джохара Дудаєва. Цікаво, чи напише нам той пан. У нас є такий пан, як кожен раз ми знімаємо проспект Шевченка. І пише, а чо? Проспект Шевченка у Львові назвали проспект Шевченка, що Шевченко ніколи не був у Львові. <laughs> Прямо, прямо, прямо. Зараз буде пам'ятник Грушевському. А, стоматологічна поліклініка, вона теж тут дуже і дуже давно. Не знаю, дивіться, знову ж таки скажу, прямо ми тут ходили. Так, трошки правіше, прямо далі ми ходили. Давайте цього разу підемо аж зовсім до гори. Давайте на Драгоманова підемо. Бо тут що, Саксаганського ми, ми були, я ж кажу, всюди. Всюди тут ми обходили. Та ми і на Драгоманова ходили. Ну, але що, але. Зато з Драгоманова потім перспектива сходитись, спуститися на Коцюбинського. По Коцюбинського на Вітовського спуститись до Франка. А можливо, ми потім так просто зробимо в одній з наступних серій, ви побачите. Тому вибір зроблено. Підемо на Драгоманова до гори. А, Михайло Грушевський. Трошки станемо, озирнемось тут колами. Туди Мартовича вулиця. Ну, така до певної міри теж вулиця легендарна. <laughs> Тут шкотська кав'ярня. Колись була Атлас Готель Делюкс. І панорама проспекту Шевченка з цього боку. Добре, йдемо. Йдемо до гори на Драгоманова, так як я вам обіцяв. Там трошки далі ліворуч біологічний факультет університету. Хто вчився на біологічному, то я думаю, це цікаво йому це відео побачити. Церква, до речі, православна. Ну і там таке місце <laughs> лівіше є, де знімався фільм «Три мушкетери», де вони їхали, співали «Пора, пора, порадуємося». Оце, хто бачить цю таку... Нас підійдемо так трошки здалеку вам покажемо. Бачите, біля біологічного такий підйом з ланцюгами, оце там. Там це все знімалося. Ну, не це все, а от, зокрема, де вони їхали біля цієї стіни, то ця стіна знаходиться тут.
Що на Драгоманова? На Драгоманова факультет електроніки, фізичний факультет, хто ще вчився тут, теж має мати спогади. Хто знає Стасюка і Пастирського, має нам просто десять лайків поставити і коментар написати. <laughs> Можна писати без цензури. Нас демократично. Я маю на увазі про Стасюка і Пастирського. Дозвольте так.
Вони дають час. Хто не спрятался, я не виноват.
Далі ліворуч ми бачимо бібліотеку. Старий корпус бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка. Як розумію, в цій бібліотеці ще, ще, мабуть, сам Франко бував. Іван Якович. Ну, якщо він ходив в бібліотеку. Наукова бібліотека. Теж, думаю, хто вчився Франка, має знати це місце. Абсолютно тут нічого не змінилось. Ну, поки, принаймні я не бачу якихось змін. Вище справа буде Національний музей, а ліворуч ще один корпус буде бібліотеки Франка. Ну, таке відео, дивимося на архітектуру і на автомобілі. Тут колись стільки автомобілів не було. Я колись дуже часто ходив цією вулицею, тоді тут не було стільки автомобілів. Та, теж, я не знаю, просять показувати сандалі. Ну, то це зрозуміло, що ми вже в сандалях. Ми в сандалях вже. Ну, ще в лютому цього року, як і минулого, так. З лютого вулиця Глібова. Чи то пройтись туди? Давайте пройдемось туди, а тоді, тоді продовжимо вже з цього місця далі Драгоманова. Вже, вибачте, Драгоманова додивляйтеся в наступній серії. Обов'язково буде Глібова, там, де ми пройшли, оцей економ-клас було написано. Там колись такі смачні деруни були. Забув, як воно називалося. Може, хто підкаже, хто теж пам'ятає, знає це місце. Донизу вулиця Поповича йде. Будь ласка, можна спуститися.
Цікаво зроблена дорога, правда? Трошки донизу, трошки, трошки прямо, трошки догори, ну як все у Львові. Архітектура на Глібова теж є цікаві будиночки. Теж одна з таких вулиць. Казав, недооцінена туристам. Тут, до речі, жив Анатоль Кос-Анатольський. Писав пісні про Львів. Здається, він є автором пісні «Львівське пиво, то є кляса, робить хлопа супераса», а може й не він. Але писав такі батярські пісні гарні. Ну, вулиця Каліча Гора. А ще кілька кроків до гори. Вже просто далі буде наверх підйом куди? До цитаделі. Там не підемо колись іншим разом. До речі, відео цитаделі в нас є. Що зараз не будемо там щось нове знімати на цитаделі. Колись наступного разу. Це такий центр Львова. Ще раз скажу. Такий центр Львова, куди не завжди доходять туристи. Не завжди вони тут бувають. Вулиця Каліча Гора. О, взимку цією вулицею піднятися це квест. <laughs> Це ще той квест. Скільки градусів? дванадцять градусів вже трошки похолодало, та? Трошки похолодало. Волга, дивіться, яка газ старий. <laughs> Поруч Тойота. А, і ці будиночки, які у Львові називають люксами. Ще кілька кроків. Кажу, будемо завершувати, на саму цитадель ми не підемо. От сходи. Побачите. Сходи і цитадель, отже, то готель. Готель Цитадель, з цього боку теж можна піднятися. Направо вуличка. А от сюди лівіше. Якщо йти сходами, можна піднятися до самої цитаделі. Нагадаю, у нас є звідси відео. Та давайте кілька кроків зробимо, щоб ви зрозуміли, що справді можна підійматися. А з цитаделі можна спускатися там на Вітовську, Драгоманова, на Коперніка. Кому, куди вже треба.